Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Як кажуть, на ловця і звір біжить. За дві години до нашого етеру на цьому зеленому марафоні абсолютно відверто і, я би сказав, би неочікувано для ведучого в той час марафону одна з, я би сказав, найбільш активних донаторів якраз в сферу військової медицини розповідала про проблеми, які є в військовій медицині. Значить, перша проблема – це надзвичайно неякісні і мало турнікетів, від чого кровотечі, від чого не доставляють в пункти першої медичної допомоги вчасно бійців, є загиблі або є такі, що позбуваються кінцівок через те, що неякісний турнікет і кінцівка, допоки доїде відповідний транспорт до пункту медичної допомоги, просто відмирає. Отже, масово завозяться не за низькою ціною китайські турнікети, як було сказано, вони годяться тільки для навчання, тільки для того, як підготувати парамедиків до накладання якісних турнікетів, які, повторюю, надзвичайно мало. Отже, бійці весь час звертаються за тим, парамедики звертаються до благодійних фондів, щоб ці турнікети закуповувати. В порівнянні з іншими необхідними матеріалами та засобами для медицини, військові турнікети, вони не так дорого коштують відносно. Постає питання, чому держава це не робить? Вже впродовж тривалого часу держава цього не робить, а роблять, знову ж таки, в ряди годи, якщо звертаються, що знаходять відповідну адресу військові і парамедики, і відповідні благодійні фонди. Це перша проблема. Друга проблема. Ви правильно назвали градацію. Це кровозамінники, кров і так звану сухоплазму. Ви знаєте скандал, який виник на рівні Головного медичного управління Міністерства оборони і Міністерства охорони справ, Міністерства охорони здоров'я. Це стосовно дозволу парамедиків переливати кров на етапі від поля бою, від нуля до пунктів першої медичної допомоги, до стабілізаційних пунктів. Дійсно, це є медична маніпуляція за класикою. Але у нас не а, а, ситуація а, холодна, у нас гаряча ситуація. У нас війна, у нас не вистачає медиків кваліфікованих, які а, тямлять в військовій медицині, бо ми з вами про це говорили. Ці а, кафедри були ліквідовані Януковичем. Порошенко, правда, поновив, але платно. Якщо ти хочеш не служити в армії, а отримати лейтенанта медичної служби, плати. Це повний маразм. Звичайно, це ідіотизм, але так воно є, як на сьогодні є. Отже, слава Богу, і ми про це так з вами говорили, кілька місяців тому назад Всесвітня організація охорони здоров'я поновила дозвіл на переливання цільної крові, яка часто густо рятує пораненого, бо в ній є ті елементи, які, на жаль, не зберігаються, якщо ця кров консервована. Навіть переливання від донора, так зване пряме переливання до реципієнта в умовах польових, і це можуть робити парамедики. Це не така складна маніпуляція. Більше того, на сьогоднішній день є можливість а, екстемпере, тобто ціто, цітісіме, надзвичайно швидко перевірити кров на сумісність. А, більше того, а, зараз знову визнається так званий, а, а, так, так званий а, о, генеральний чи, чи, чи загальновживаний донор і а, реципієнт універсальний. Тобто першу групу крові можна переливати, а четвер, в четверту можна. Таким чином, що стосується переливання крові, що стосується інших засобів надання медичної допомоги. Отже, не вперше в особливо в журналістських розслідуваннях говориться про корупцію в системі Головного управління охорони здоров'я Міністерства оборони. Повторюю, шалені гроші маються в бюджеті Міністерства оборони і відповідному управлінні, про яке сказав, для забезпечення всім необхідним, для того, щоб встигати довести пораненого до місць надання кваліфікованої і висококваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги. Все від машин. Я був особисто свідком і брав участь в допомозі парамедикам, яких зняли з Бахмута і переправили, це між іншим білоруси з білоруського батальйону. Це добровольці, які в тому числі парамедики, які воюють в Україні за свою Білорусь. Їх перебросили з Бахмута на Сумську область. Абсолютно порожніх, нічого їм не дали. І вони збирали по крихтам це в Києві, знову ж таки, на швидкоруч.
Отже, йде мова про те, куди ці гроші діваються, на що вони йдуть. Ми добре знаємо про те, що, власне, сама система охорони здоров'я, як Міністерство оборони, так і Міністерство охорони здоров'я, і та, і інша мають ставати на військові рейки. Немає зараз різниці між цивільною і військовою охороною здоров'я. Я вже не говорю про те, що от, знову ж таки перед вашим етером на отому самому марафоні тільки що прозвучала інформація, яка не просто, ну, я би сказав би, ну, вона про, про, просто мене обезброює в тому, як це називати. У нас дуже багато поранених, які втратили зір на війні. І от на сьогоднішній день тільки-тільки а, Міністерство охорони здоров'я і Головне управління а, а, військової медицини Міністерства оборони думають над створенням центрів реабілітації, адаптації а, воїнів, які втратили зір. І от е, ця е, лікарка-офтальмолог говорить, маленька Голландія, маленька, там кілька мільйонів людей, має чотири потужні центри, і Голландія не в війні, Україна не має жодного. Отже, е, я вкотре і в вашому етері повторюю, е, ні медицина цивільна, ні медицина військова не були готові і не готуються належним чином до е, якимось чином якісної, ефективної, вчасної, повного об'єму допомоги як пораненим, так і реабілітації їх в залежності від їхнього поранення, реабілітації до цивільного життя, без рук, без ніг, без очей. Отже, є в даному випадку, в даній сфері повний, даруйте на слові, бардак і повна дезорганізація системи. Верховний головнокомандувач. Все, що стосується дій довкола і в війні, він начальник ситуації, він і ніхто більше. Він призначає міністра оборони, який в свою чергу призначає начальників глав. Він несе відповідальність. І якщо слуги, зелені слуги, обговорюють на зеленому марафоні ці проблеми, то постає питання, а ви кого критикуєте? Самі себе? Це що за анонізм, політичний анонізм? Це самозадоволення, це якийсь Б Д С М, це, це а, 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 якийсь, якийсь садомазохізм а, публічний. Отже, але мене дивує інше. Чому а, ні волонтери, ні керівники відповідних фондів, благодійних, результативних, якісних фондів і самі військові, які звертаються до цих фондів, чому вони не звертаються до Зеленського?
В чому проблема? Чому немає жодного, є, правда, кілька, я е, е, згадую, Марія Берлінська написала листа за оці е, е, дозволи на переливання крові, а, по переливанню крові парамедиками, а це був лист до президентського, до, до, до Зеленського, до Верховного, але він так залишився, так мовити, без вирішення.
Крові. Угу.
Бо це вже було досить давно, це було півтора чи два місяці назад. Отже, знову ж таки, люди добрі. Ми скільки раз з вами, Олександре, пане Олександре, говорили, що народ є єдиним джерелом влади, але не в день виборів, він щодня має бути таким. Отже, ви звертаєтесь не за адресою. Так, ви звертаєтесь, бо може більш швидко надана відповідна допомога, якісна від благодійних фондів, але ви паралельно повинні звертатися до, до президента, особисто до президента, не до міністра оборони, до Резніка, не до начальника відповідного главка охорони здоров'я, військової медицини Міністерства оборони, до президента. І це все кумулюйте для того, щоб і публічно повідомляєте про їхню реакцію. Для того, щоб, якщо не зараз, якщо, так мовити, влада буде мовчати, але на потім, коли будуть вибори. Знову ж таки, інформація про загиблих та номенклатуру поранень і так званих незворотніх втрат ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки смертей могло б уникнути люди від цих смертей, військові, якщо би була відповідна і повна і вчасна медична допомога. Ми цього не знаємо. Ми не знаємо, наскільки а, згрішила оця система і цивільної, і а, військової медицини перед військовими, які вже не повернуться, лежать в могилі від того, що вони загинули, від того, що немає якісного турнікету. Турнікет зіскочив, турнікет порвався, людина померла від кровотечі або втратила кінцівку, бо її перев'язали якимось жгутом, який є, так мовити, таким, що передавлює м'які тканини, їх руйнує, і кінцівка відмирає, допоки людина, воїн доїхав до першої медичної, до кваліфікованої медичної допомоги. Отже, Верховний, тільки Верховний, якщо люди це нарешті зрозуміють, що а, а, оцей бенефіціар, оцей всього, оцього всього безладу, оцей всього дестроя, оцього, а, так мовити, неорганізованої системи а, медичної допомоги, тим більше, що, ради Бога, Господи, та з Першої світової війни, та з часів Пирогова, від тисяча вісімсот сорок п'ятий рік Кримська війна, система медичної допомоги на полі бою була організована. Це система. Вона може мінятися в частині своєї якості, в частині кількості і нових там приладів, способів і так далі. Але базово вона однакова. Вчасна, якісна, повна медична допомога з збереженням оцього, оцеї золотої години від моменту поранення до отримання медичної допомоги.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.